Тут така концентрація от і героїзму, і драматизму в цьому житті. Ну просто воно затягує, і ти не можеш звідси піти. Здорові дядьки признавалися, що да, от, ну, я не можу, чесно, от кажу, чую FPV-дрон, оцей жжж, все мене рве, плющить. Є бусифіковані люди з великим військовим досвідом, які не хочуть воювати. Ага, ну ви ж пішли, ну от ви і воюйте. От як АТО було. Якщо ти порушуєш закон, то тебе бусифіковують. Ви вернетесь, і ви будете ненормальні, ви якоїсь там особливої будете потребувати уваги, а ми вас полікуємо. Треба чекати, коли хтось вам цю перемогу принесе. Ну тут же не рейнджери воюють, я ж дивлюсь на хлопців. Ну, звичайні, звичайні люди.
Доброго дня.
Доброго дня.
Сідайте, будь ласка. Знімайте окуляри.
Так.
І зараз вам чіпляємо.
В тебе ручника взагалі нема, ну капець, як ти їздиш?
Ну, вміть треба.
У мене ВСПшники знайомі.
Дайкірі, сьогодні з вами говоримо про ваш бойовий шлях і хочеться розпочати з того, що зараз ви на посаді заступника комбата з психологічної підтримки. А чи доводиться вам працювати і з новенькими, тому що зараз з'явився не так давно в народі термін «бусифіковані», так, на жаль, бачимо ту історію, коли військовослужбовці ТЦК можуть насильно спіймати когось, хто не хоче, так, іти, і потім вони проходять базову підготовку і долучаються до Збройних сил України, новенькі, так би мовити. Чи доводилось вам з ними працювати, якщо от людина категорично не хоче воювати, але вже опиняється в лавах Збройних сил України?
Ну, цікаве запитання, це як, знаєте, про свіжий огірок і діжку з кислими огірками. <laughs> Знаєте. Тобто, якщо він потрапляє в колектив, і це нормальний здоровий колектив, і дивишся, як відбувається адаптація. Є бусифіковані люди з великим військовим досвідом, які не хочуть воювати. Вони вважають, що вони відвоювали своє і не хочуть. І спільно працюємо з командирами, як кажуть, поступово. Ти ж воював, ти ж знаєш, ти зброю тримав, окей. Є друга лінія, є там підготовка позицій вогневих. І туди людина заходить, начебто, ну от ти трошки спробуй, виведемо, ну, різні підходи. Окей. Дивишся вже на цих позиціях, місяць-два проходить, вже пішов на бойові, вже, тобто поступова адаптація, ну, вона спрацьовує.
А серед цих бусифікованих найбільше і найчастіше причину люди діляться, чому не хочуть воювати? Бояться?
У 22-му році в воєнкомат було потрапити з першого разу проблемно. Тобто було великий, великий наплив. Там уже всі офіцерський взяв, тоді мене там без черги пропустили. А потім вже була велика така Такий період, і от найбільше, мені здається, психологічно він вплинув на тих, хто воює, що ага, ну ви ж пішли, ну от ви й воюйте. От як АТО було, да? Тобто перший рік така мотивація, така була бажання всім разом стати, не допустити, допомогти, підтримати. Там на Київ колони йшли тоді. Ну, думаю, треба щось робити, там син в Києві, ну, думаю, хтось іде, захищає, а я що ж вдома буду там під спідницею сидіти. Ну, такі розмови були. А потім це раптом раз, так, хоп, 22-й рік, там наступ, та зараз виживемо, та все. І все. І ця перемичка якась от в психіці відбулася, от ви там зобов'язані, воюєте, так ви ж такі самі, так поможіть, може нам тут треба більше. Ні-ні-ні, ми не всі до війни, у нас тут свій фронт, ну і ці всі пішли балачки. Отак от ми дожили до цього часу, і тому це біда, це більше психологічна проблема, тому що от таке налаштування в колективному, свідомому і безсвідомому відбулося, що це ваша війна, тих, хто пішов, ми вас туди не посилали, ви якось то самі вирішуєте і так далі. Ну, нормальна реакція так і повинно бути, наприклад. Ну, так, нормальну реакцію є бусифікація. Там. Ну, я не думаю, що вона така вже трагічна і страшна. Я сам в відпустці був місяць тому, мене ТЦК піймав. І що? <laughs> А я без документів, да, от вийшов перший день за 3 дня і тут же кап.
А діючий військовослужбовець. Що казали?
Та виявилось, що там комбат був, який поруч з нами в 23-му році ну, стояв суміжником, то ми з ним побалакали просто, ну, та відпустили.
Вони розчаровані були, так?
Так могли б армію забрати, розумієте. Ну, я не можу сказати, що мені руки крутили, там, чи мене запихали, чи, ну взагалі. Ну. Ніхто не каже, від чого йде бусифікація. Ти зобов'язаний пройти в воєнкомат. Ну, крапка. Якщо ти порушуєш закон, то тебе бусифіковують. Ну, і зараз мені здається, що така боротьба за білий халат в суспільстві розгорнулася, як в тому анекдоті про психіатричну лікарню. Хто перший халат вдів, той і лікар. І от та частина, яка лишилася в цивільному житті, да, от після водорозділу, коли це ваша проблема, війна, ті, хто туди пішов, а ми тут собі якось будемо виживати і боротися тут. Вистави ставить, там, акції проводить, міру мір. То ми нормальні, а от ви якісь, і ви вернетесь, і ви будете ненормальні, і ви якоїсь там особливої будете потребувати уваги, а ми вас полікуємо, а ми ж для того і є, ми вас адаптуємо. Це не відповідає дійсності, тому що ті люди, які пішли, я вважаю, на війну, вони виконали свій обов'язок громадянський, там, чоловічий і людський, і у них не буде проблем адаптуватися до нормального мирного життя. Тому що всі люди, всі хочуть в відпустку йти. Ніхто у цій відпустці нікого не розстрілює, не вбиває, не гвалтує, ніяких проявів немає. Тобто адаптуватися до мирного життя люди зможуть. А от кому потрібна психологічна допомога, це той, хто сидить там, маючи змогу прийти і допомогти тим, хто тут, бо потреба є, і не йде. От як вони потім будуть з цим жити? Тобто вони будуть все життя потім в своїй діяльності виправдовувати актори, режисери, наприклад. От створює образ, там є кілька шарів таких, заради чого, заради чого. І крайня буде, а заради чого я лишився, а не пішов. І тому там буде велика лжа, наприклад, велика брехня в їхній роботі, вона буде в самій основі образу ролі, який робить актор. Тому що ти лишився, а хтось пішов, а ти міг би піти. А у вас тут 100 чоловік і у всіх бронь. Цілий батальйон. Ну, хай би ти не йшов на бойову посаду, але у нас багато стільки посад, там і паперових, там все, що дозволяє функціонувати цьому організму. Ну, знайшли б себе хлопці. Не треба чекати, коли хтось вам цю перемогу принесе. Треба йти і робити.
Якщо ви вже згадали за бронь, дійсно є певні квоти на бронювання працівників. Про чоловіків говоримо, так, на різних видах підприємств. Ваша думка про те, що бронювання не має зараз бути, що має бути зрілість суспільства, аби дійсно долучатися, поповнювати лави, бо для кожного є місце?
Треба індивідуально дивитися. Я не знаю, якщо це підприємство робить БПЛА, робить зброю, ну який сенс його. Тобто зброя – це наша зараз головна економічна складова навіть. Ну, з чим ми можемо вийти на світовий ринок. І тому... Але є багато підприємств, які критичність їхньої діяльності, ну, дуже сумнівна, дуже надумана.
В цивільному суспільстві інколи такий термін, так, що не створений для війни чи не створена для війни, не готовий психологічно. На вашу думку, скільки ви з цим працюєте, чи дійсно є така категорія людей, які психологічно не готові воювати? Чи це таке, скажімо, надуманий термін, оскільки посади дійсно різні, і це не значить, що всі будуть йти на бойові позиції?
Цікаве спостереження, що люди, які не дуже зручні в громадянському суспільстві, там дебошири, хулігани, зрення лишають, вони якраз часто густо бувають, що вони йдуть в бій без огляду і роблять те, що повинні, ну, без чого, ну, суспільство це не може існувати. Є люди, які пристосовані, я ж кажу, що в армії такий спектр професій, і потреба майже в усіх є, що кожна людина могла б собі там знайти застосування. Для цього вона може, але вона повинна зробити перший крок.
Або контрактна армія на ту посаду, яку ти хочеш, або навчання там, в вищому закладі, там, на офіцерську, ну, той же, наприклад, психолог, офіцер. Але це твоя цеглинка буде це в загальну перемогу. А якщо просто, ну, я не готовий до війни, то я взагалі ні до чого не готовий. Я буду тут, дайте мені більше грошей, ну, а ви там перемагайте, ми з вами морально. Ну. Інша справа, що можна вдосконалити систему відбору. Ну, знову ж таки, це так, кому це? Кому це? Ну, тут же не рейнджери воюють, я ж дивлюсь на хлопців. Ну, звичайні, звичайні люди з громадянськими професіями всі. Ну, невже ті, хто говорить, що ми не готові до війни, невже вони думають, що ті, хто тут, вони готові? Вони просто йдуть і роблять свою справу, що мають робити. Скільки тут я дивлюся, ну, і по своїй професії минулій, там, і драматургією займався, і режисурою, це ж лізеш туди в людську долю, і ти бачиш ці долі, ось вони тут в 3D, навіть в 5D. Тобто, ну що тут треба ще? Тут така концентрація от і героїзму, і драматизму в цьому житті. Ну просто воно затягує, і ти не можеш звідси піти. Людина, яка багато разів виходила, а потім тобі признається, каже, ну чую FPV, я не можу. Тобто вона вже виходила, зачищала окопи, там в полон потрапляла, вибиралася з того полону, то пройшла Крим і Рим, але все одно у людини є відчуття, що він, ну, це везіння, воно не безкінечно. Здорові дядьки признавалися, що да, от, я не можу, чесно, от кажу, чую FPV-дрон, оцей жжж, все мене рве, плющить, і я себе просто веду, ну, поводжу неадекватно. Панікую, наприклад, і починаю діяти так, як на шкоду собі. Всіх ми не можемо, на жаль, направити реабілітацію. Ну, тоді трапляються такі зриви, які проявляються в СЗЧ. Тобто людина може навіть безсимптомно це спокійно вийшла, прийшла з виходу, все нормально, окей. Посиділа, відсвяткувала там Новий рік чи Різдво, а на другий день бах і нема. Ніяких ознак не виказувала. Ну, потім проходить час, і люди вертаються, десь вони передихнуть там кілька місяців. Це добре, що закон є, який людей позбавляє кримінальної відповідальності, і це все-таки таке розуміння, що і люди вертаються і воюють на інші посади, на інші професії, тому що молодь зараз активно дуже освоює ці новітні способи ведення війни, БПЛА і так далі. Літать понавчалися, я дивлюсь по тих хлопцях, з ким ще з 3 роки воюю, ну, вони настільки не були, ну, мені здавалось, не готовими ні до армії, ні до там, комп'ютерної якоїсь діяльності. Ну, та зараз літаємо, каже, так.
Дійсно, зараз бачимо випадки СЗЧ. І чи доводилось вам, і якщо так, як розрізняєте? Тому що це людський фактор, коли є люди, що спеціально, знаєте, кажуть, що вони психологічно не витримують, аби дійсно, можливо, чи не виходити на бойові завдання, чи аби перевестися, ну або чи дійсно планують піти в СЗЧ.
Я от чітко відслідковую стосунки командира, оцінку командира, який з ним працює, і він зразу каже, що пішла людина в СЗЧ, нам би його вернуть, нам його треба вернути, він буде воювати, він прийде, він просто зірвався, піддався, там хтось інший. А є такі, що командир зразу каже, ні-ні-ні, нам не треба його вертати. Є ще такий дуже цікавий фактор, коли, це теж в мене приклади просто наочні, що ну не його колектив. От не його. В іншому колективі переходить і розкривається. Переходить. Там проходить кілька місяців, зараз телефоную як. Та воює, там літає, танк підбив, там ще щось. Так що оці переміщення треба робити і треба враховувати думку людей. Ну, а то, що там якісь шланги були і попадають сюди, кажуть, та ми там так воювали, а чого ж тебе перевели? І тут воювати не хоче, і там не воював, і далі не буде. Ну, рано чи пізно воно ж закінчується все одно. Значить, переведуть в ту частину, де знайдуть там мову до нього. А може, знайдуть підхід, а може і навпаки себе проявить людина.
В Україні зараз в лавах як і Збройних сил України, так і Нацгвардії, в силах оборони, так, України є ті, хто воюють від початку ще з 2014 року, а це вже на сьогодні понад 10 років. Є ті, хто долучилися від початку повномасштабної війни, це вже понад 3, третій рік іде, так, і є ті, хто нещодавно. От наскільки, скажімо, морально, психологічно люди втомлюються, ті, хто від самих початків?
Та, звичайно, що втомлюється, ну, звичайно. Звичайно, особливо та людина, яка має солдатське звання і має обов'язок ходити на нуль. Ну, цих вже не лишилось просто. Ну, або вони отримали поранення і переведені в тилові структури, і працюють зараз, забезпечують нас. Ну, весь побут тут солдатський від забезпечення вода, продукти, лазня і так далі, склади. Або йдуть взагалі в якісь роти охорони. Не повірите, але є люди, які намагаються дати лікарю хабаря, щоб той не писав йому непридатність, хоча б обмежену.
щоб продовжити служити. Ну вже вони виходять на ноль, наприклад, і у них вже трапляються там зі здоров'ям якісь казуси, і вони самі вже тоді розуміють, коли їх евакуйовують, і вони там після раз лікарня, два лікарня, ну, роту охорони піду і переводяться. А ті, хто воює там з першого дня, ну я таких, ну, на пальцях одної руки.
Але вони є. От що їм допомагає, скажімо, триматися, ну і, вибачте, не з'їхати з глузду?
Ну, я не знаю, у кожного своя мотивація. В принципі, я так дивлюсь по людях, вони це не висловлюють якось громкими, красивими словами, але вони всі воюють і за ту нову Україну, яка, ну, очікування цієї нової України, воно ще більш, це ще більше мука. 30 років очікувати, коли настане та Україна демократична, буржуазна, цивілізована і так далі, ніж, скажімо, це не менш втомливо, ніж бути тут. І тому вони мотивовані, вони за це воюють. Вони воюють за свою сім'ю, за свою справу підприємницьку, майбутню. Тобто у них все, як кажуть, всі карти в руках. Може, вони про це не говорять, але я відчуваю, тому що як вони там облаштовують свою домівку, свою сім'ю, як вони дбають про це, як вони розказують про свої, грубо кажемо, бізнес-плани. Ну ні в кого нема такого, я піду на завод радянський, в мене буде зарплата 100 рублів, стабільно, хліб по 16 копійок. За це ніхто не воює. Всі воюють за свою справу. Куплю таку машину, буду їздити туди, буду цим займатися, зароблю. Ну, коротше, <laughs> таке.
Є майбутнє, так, за майбутнє?
Тобто всі... Да. Тут для багатьох людей, я вам скажу, то ви ще питали, ви знаєте, ну, суспільство любе так і театральне, якщо там зачепимо цю тему, солодких пряників на всіх не вистачає. Ну, це закон любого суспільства. В радянському суспільстві це більш єзуїтська боротьба ця відбувалась. Там в буржуазному суспільстві вона відбувається більш відверто. Ну, зробив кращий товар, продав, ти виграв. Да, або придумав якийсь маркетинговий хід, заробив. Або придумав якийсь театральний проєкт, ти вийшов, ти від чиновника не залежиш, ти зробив. І от багато людей, ну, десятки, тому що, ну, в роті 100 чоловік, я за всіми спостерігав, вони були в житті, ну, от тим от якимось там, грубо кажучи, шофером, навіть шофером в колгоспі не були, бо там був дядя Гриша, який був шофер на все. Тобто ці місця зайняті для молоді. А от коли вони приходять сюди, тут вакансій багато. Від механіка, стрілка, і кожен себе, і ті люди себе починають проявляти тут, на цих посадах. Так би вони в житті не достояли б ту чергу ніколи. До того навіть водія колгоспу вони б ніколи не до... А тут вони отримали можливість їздити, виконувати завдання і бойові, і різні, і проявили себе. Тобто армія дала їм можливість якраз розкритися. От людям з нашої глибинки, як кажуть.
Ми з вами зачепили, так би мовити, очікування нової України, так, власне, за незалежність якої зараз борються і хлопці, і дівчата. А чи є та категорія, які, так би мовити, розчаровані? Знаєте, от на початку, те, як ви казали, долучалися в 22-му, бо був запал, хотілося, стояли в чергах, а потім упродовж повномасштабної війни, зокрема і зараз цієї ситуації, яку бачимо, що люди розчаровуються.
Зціпивши зуби, мовчать і роблять свою справу. Вони наступають оцьому розчаруванню на горло самі. Тобто, да, вони можуть бубоніти, щось казати, але вони роблять свою справу. Ну, десь так. Так що це елементи втоми, нехай виговорюються, нехай, ну, таких відвертих якихось, там, скажімо, контрреволюційних позицій немає.
Зараз навіть можна почути серед самих же військовослужбовців і військовослужбовець так, що, наприклад, хто потребує психологічної допомоги, не хочу йти до цивільного психолога, бо що він чи вона мені може чим допомогти, що розказати, якщо вона не воювала поруч зі мною. От ваше ставлення до цього.
Роль психолога не в тому, щоб воювати чи не воювати. Роль психолога в тому, щоб не дати вам замовкнути. І неважливо, якщо він вміло це робить, то, ну, відбувається загальний там театральний термін катарсис, очищення.
Дайкірі, власне, на завершення ми упродовж всієї нашої розмови трішки згадували ви і за театр, і за мистецтво, яке ви працювали в театрі ляльок. Як от, скажімо так, якщо провести грубі дуже паралелі, але що там театр, що тут театр, але бойових дій? Щось спільне було, коли розпочинали свій бойовий шлях, чи це зовсім інше життя?
Ну, паралелі можна знайти з усього з усім, от, але все-таки треба це розділяти, тому що система координат інша. Те, що там здається смішним, тут виявляється важливим. До цього треба було звикнути. Там якісь там паперові ці журнали, вони дуже, з точки зору цивільного, вони дуже смішні. І дуже недієздатні. І навіщо це все там збирати, там підписи? Ну, тут це важливо, наприклад, потім десь розумієш, що да, треба якось тримати це все, щоб геть взагалі не розкрадалося, не губилося, не викидалося, ну, як це буває, да, щоб якось тримати. Ну, розумієш, десь підспудно, для чого це все робиться, скажімо, в армії, а в цивільному житті це все видається безглуздим, наприклад. Так що якась дисципліна, коли я в театр тільки прийшов, я в 16 років прийшов, а потім пішов в Збройні сили служити, то було легше, тому що дисципліна була в театрі дуже така, там точно виїхати, ну ви самі знаєте, там, зібратися, виїхати, точно прибути на точку і так далі, там вже відчуття, що від тебе багато що залежить. То мені не було такого контрасту великого, є якась все-таки, ну, спорідненість. Тому що є команда, яка працює, є мотивація, з якою команда працює, якщо ти запускаєш цю мотивацію. Ну, в театрі, наприклад. І тут так само. Тобто тут точки, звичайно, є спільні, але вони спільні, тому що життя у нас спільне. Ну, так. Багато людей я бачу, у яких є, ну, абсолютні акторські здібності. Вони типажі, ну, наприклад, Фелліні, такий режисер був італієць, він, окрім професійних акторів, велику увагу приділяв просто типажам. Він малював типажами, він підбирав, він там тисячу людей міг пропустити, щоб взяти одну героїню, одного персонажа на роль. І от завдяки цьому персонажу ми просто проникали в ту епоху. От такий ніс, от такий череп міг бути тільки в середньовіччі. Він знаходив цей ніс, цей череп, вставляв його в кадр, і ми отримували повну картинку, ми вживалися. І от людей, які самі по собі цікаві, і по життю цікаві, і персонажі цікаві, а ще у багатьох, а гумор – це неперевершений армійський, він не порівняється ні з яким там тим гумором, що існує на... Але біда в тому, що він такий корпоративний. Це гумор тих людей, які, ну, бачили смерть, і, тобто це їхнє. Я ніколи так стараюсь не переносити гумор, тому що це зразу якось знецінює те, що тут відбувається.
В цивільному житті далі, після перемоги, ви себе бачите далі в режисурі, в театрі?
Ну, я вже в силу віку себе бачу, там буду доживати десь треба, тому що вже там щось міняти, реформувати. Був би я молодший, я б, звичайно, ну, працював би над цим. Як би нам зробити театр, щоб він і не ходив, не просив у держави, і був незалежний, головне, від чиновника. Є над чим працювати, дав би Бог сили, а ідеї є.
А що? Що ми їй подаруємо?
Та все, що завгодно. Каблучку золота, ланцюжок із золота, каблучку з діамантами, ланцюжок з діамантами, каблучку срібла, ланцюжок із срібла.
Ні, ні, ні. Це дуже банально. Такі речі дарують будь-якій принцесі в світі. Їй треба подарувати щось особливе, щось незвичайне. Я подарую їй найдорогоцінніше, що в мене є. Троянду і солов'я. Адже вони живі, тобто справжні. Тільки так вона зрозуміє, що мої почуття до неї справжні.